Пані Галино, розкажіть, що з машинкою?
Когда включила воду, потекло там снизу.
Угу. Прям сильно?
Прямо внизу там.
Угу.
Я не знаю, что.
А як багато потекло?
Ну, я увидела и выключила, но когда она.
Ну, стакан, літр, відро, скільки води було?
Ну, наверное, с пол ведра.
З пол відра?
Да.
Нічого собі.
Бо оно натекло сюда.
І це прям одразу потекло.
Нет, не одразу. Я включила машину, она начала крутиться, работать, все. А потом, ну, я вышла, как обычно, с ванной.
Угу. Угу.
А потом захожу, вернее, дочка пришла и говорит: «Мама, что-то у тебя тут вода».
Ну, добре, що не сусіди.
Да, ну вот тут линолеум, он так сделан, как корыто, то не успела она туда.
Зрозумів.
Ну, короче говоря, было вот так. Тут все вот мокрое, вода стояла.
Добре.
Вот, ну, мы перекрыли воду там, включили на отжим, она отжала, белье мы вытащили, ну, как обычно потом.
Угу. Зрозумів. Добре. Зараз будемо розбиратися, чому ця машинка тече. Ох-ох-ох, яка в нас тут старенька машинка. Це насправді Samsung, якому вже років, мабуть, 20. І насправді це, можна сказати, дуже легендарна пральна машина. Адже саме ось цей Samsung став дуже масовий в Україні. І можна сказати, що він змінив ринок пральних машин в Україні. Тобто до цього Samsung пральна машина це була ну прям розкіш-розкіш. Її міг дозволити собі ну далеко не кожен. А ось ця машинка свого часу вона була дуже доступна по ціні, вона була значно дешевше своїх конкурентів, та ще й Samsung почав давати на неї розсрочку. Не кредит давав банк, а саме Samsung давав розсрочку. Тобто було без відсотків, ви могли купити цю машину частинами. І тому ця машинка була дуже масова. Але останнім часом вони дуже рідко попадаються, тому що ці машинки вже в солідному віці виходять. Отож, зараз ми розберемо, а точніше відкриємо цю машинку і подивимось, що всередині, можливо, ми побачимо, звідки ця машинка тече. І один маленький спойлер. В кінці цього відео ця машинка стане як нова. Усім привіт! Сьогодні ми вдома у клієнтів, які скаржаться на те, що їх пральна машина сильно тече.
Я вже й забув, яка ця машинка маленька, і насправді вона дуже хитка. За рахунок того, що в неї площа досить маленька, її дуже важко нормально виставити. Хоча насправді вона тут поли криві, і, мабуть, її треба було б ще добре виставити. Вона 100% дуже-дуже сильно скакала. Навіть якщо вона повністю справна. Уху. Так. До речі, це одна з перших машинок, яка почала розбиратися з передньої частини. Тобто, якщо ми хочемо добратися до бака, то нам треба знімати саме передню частину. До цього моменту, ну тобто до того, як ця машинка з'явилася, ну можливо, ще декілька моделей Samsung, то майже усі машинки, ну як мінімум ті, з якими я мав справу тоді, розбиралися лише ззаду. А тут навпаки, задня стінка, вона глуха, там через неї ніяк нікуди не добратися, а можна добратися лише через передню. І тут в них був один недолік в тому, що було не дуже, ну, я б сказав, не дуже зручно, а навіть дуже незручно замінити ремінь. Так, ну а зверху я зараз тут нічого кримінального не побачив. Для того, щоб подивитися, наприклад, на патрубок заливний або зливний, або манжет, треба знімати передню кришку для того, щоб туди дістатися. Або якось її перевертати і заглядати знизу. Тут дуже мало місця в цій ванні, і мені не дуже зараз хочеться цю машинку обертати туди-сюди. Тому я спробую обережно, швидко її включити і послухати, де вона може протікати. Сподіваюсь, ми нічого тут не затопимо. Ого, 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 як бачите, прям одразу. Добре, що я встиг швидко поставити на паузу. А виходить, що в нас, скоріш за все, злетів заливний патрубок. Це патрубок, який з'єднує лоток порошкоприймача та бак. Тобто через цей патрубок заливається вся вода в машинку. І, скоріш за все, він в нас або злетів, або порвався. І вся вода потрапляє не в машинку, а на підлогу. Тому ми зараз розбираємо передню частину, добираємось до патрубка і дивимось, що з ним сталося, і головне, чому це з ним сталося.
От я зняв передню панель, а на цій панелі в нас знаходиться і основна плата. Тут і основна плата, яка все робить, і плата індикації трошечки там далі. Ось це в нас досить стара плата, на якій блок живлення, бачите, трансформаторний. Тобто такий великий трансформатор, тяжкий, знаходиться на платі. От, а в сучасних вже вони імпульсні, значно менші і легші. Так от, ще одна проблема, чому, ну, мабуть, чому могли відмовитись від такого варіанту. А це те, що ці трансформатори досить тяжкі, машинка вібрує доволі сильно, і виходить, що ну, нібито намагається завжди цей трансформатор звідти з плати виламати. Тому на пайці, де запаюється цей трансформатор в плату, постійно виникали там якісь мікротріщини, це починало ламатися, ну, виходити з ладу плата, тому її треба було з часом пропаювати і так далі. А от вже в імпульсних блоках живлення такої проблеми немає. Трошечки вже поржавіло. Ну, за 20 років вже мало б. Так, ну і ось винуватість нашого дійства. Так, справа в тому, що здається, що цей патрубок просто злетів. Але справа в тому, що це просто не так просто. По-перше, в цих машинках взагалі це проблема з цим патрубком. Справа в тому, що це не зовсім резина, це скоріше схоже на м'яку пластмасу. І з часом ця пластмаса, вона дубіє і стає більш твердою. Ну, знову ж таки, пластмаса, ну це так, трошечки умовно. Насправді щось це десь там посередині. Це вже і на резину не тяне, но і вже не пластмаса. Так от, чому з цієї пластмаси? Тому що це дуже дешево. Це значно дешевше, ніж зробити такий патрубок з нормальної класичної резини. Тому ці патрубки, вони дубіють, стають жорсткими і перестають розтягуватись та стискатися, коли машинка працює і бак рухається. І тому ці патрубки вириває або ось звідси, де в нас вирвало, або ось звідси, де вже замазано герметиком.
І маю сказати, що насправді цей патрубок вже міняний. Ну, це і можна зрозуміти по великій кількості герметика навколо цього баку. Майстер, який це робив, він прекрасно знав цю проблему, тому він поставив новий патрубок і добре там його замазав герметиком. Адже саме в цьому місці зазвичай ці патрубки вириваються. І наразі цей патрубок доволі м'який, ну тобто він не сильно відрізняється від нового. Але тоді, чому ж його звідси вирвало? Ну, тут є, скоріш за все, дві причини. Дивіться, виривається патрубок через те, що він дубіє, а в нашому випадку не задубів. А друга причина – це те, що бак сильно стрибає. Так от, в нашому випадку він сильно стрибає, по-перше, тому що машинка не виставлена, і вона була такою, коли ми сюди прийшли. І тут доволі крива підлога, тому, до речі, ми можемо її зараз виставити, коли будемо вже йти. Але все одно вона десь посунеться трошечки і знов може почати стрибати. Але є й друга дуже важлива причина. В цій машинці відсутні амортизатори. Ну, коли я кажу відсутні, це значить, що вони там то фізично є, але можна сказати, що і немає, тому що вони вже дуже сильно зношені. Або мені навіть здається, що їх хтось змазував якимось мастилом, от, як іноді в інтернеті рекомендують робити. Ну, зараз ми їх знімемо і подивимось. Так от, через те, що амортизатори перестали виконувати свої функції, бак почав дуже сильно стрибати, патрубок звідси вирвало. Якби майстер не замазав тут герметиком, скоріш за все його вирвало б знизу. Ну і все, і клієнти нам зателефонували. До речі, я навіть здогадуюся, хто саме це робив. Нічого точно поганого не можу сказати про цього майстра. Дуже хороший спеціаліст. От, але мені просто клієнти сказали, що перед тим, як звернутися до мене, вони вже телефонували цьому майстру, і майстер сказав, що ой, ви знаєте, там вже машинка у вас така стара, вона вже потекла, скоріш за все, там ремонт буде коштувати космос. Я навіть до вас не поїду, бо на що воно вам треба. І тоді мені розповіли цю історію, я кажу, та ну, а як він може по телефону зрозуміти, що там потекло? Ну, окей, машинці 20 років, і що? Що тут може бути, я не знаю. Бак згнити, ну бак тут пластиковий, ну так, міг патрубок злетіти, міг порватися, могла резина порватися. Я, наприклад, не зрозумів, як по телефону можна зрозуміти, що саме зламалося конкретно в даному випадку. Тому я вирішив, що це просто такий варіант майстра відморозитись і сказати, ну, я не знаю, чомусь він не хоче, або не має часу, або бажання. І він просто відморозився, сказавши клієнтам, що немає сенсу її ремонтувати. Хоча це трошечки жорстоко відносно клієнтів, тому що, ну а що клієнту робити? Клієнт впевнений, що йому так сказав майстер, йому треба довіряти, він умовно викидає цю машинку і йде купує нову. А навіщо, якщо можна недорого відремонтувати цю, а тут, скоріш за все, ремонт буде саме недорогий, от, і далі ще років 10-20 користуватися цією пралкою.
Давай вже знімай той тазик.
Так, тазик я знімати не буду, бо тут ще мокро. А краще зніму амортизатори, щоб подивитися, що з ними. Оба. Ага. Ага. Нормально держиться. А, почекай, я ж українською мовою розмовляю. Так, не виходить в мене верхній болт відкрутити. Його треба відкручувати з задньої сторони. Але щось хороше в цій машинці таки зробили. Завжди вона мені подобалась тим, що якраз до амортизаторів зроблені спеціальні отвори. Як до нижнього болта, так і до верхнього. Але щоб дістатися до верхнього отвору, треба це робити зі сторони задньої стінки. Тепер головне не щупати там той болт. Десь він має бути тут. О, здається, попав. Так, щось в мене є сумніви, що ми то відкручуємо, бо щось легко пішло. <laughs> Ну, зараз відкрутимо, якщо щось не відвалиться, що не треба, <laughs> то значить той болт. Так. Відкрутив. Щось впало. А що? Так, щось я не то відкрутив. <laughs> Так, що впало? <laughs> Відкрутив болта від мотора. <laughs> Знову скажуть, що я халтурщик. Ну, насправді я б сам так сказав би. <laughs> Ага. Ось це впало. А це гайка на болт, який тримає мотор.
То ти болт провертав, да?
Ну, болт крутив, а гайка стояла на місці. Коли я болт викрутив, то гайка просто відпала. З протилежної сторони від болта. Так, ну, насправді спроба номер один назад закрутити болт. А потім буде спроба номер два знайти той болт, що нам потрібен. Насправді хтось може сказати, ти що, не можеш нормально вставити туди, не знаю, головку, нормально з іншої сторони вставити рукою. Але ні, я не дотягуюсь, я можу або з цієї сторони щось робити, або з іншої. Або мені треба зараз з ванної витягати цю пралку, від'єднувати її, витягати звідси. А мені цього ой як не хочеться. Тому ти отак граюся. О, так, здається, <laughs> на щось вдягнув головку. Сподіваюсь, що це той болт, що нам потрібен. Так. Судячи з того, що він не хоче відкручуватись, то це той самий болт, що нам потрібен. Бляха-муха. Бляха-муха. Так, подовжувач додамо і знову спробуємо спіймати.
<clears throat> Бляха-муха, аж я відчуваю, як гнуться подовжувачі. О, єсть. Так, ну відкрутити то я начебто відкрутив. А от як витягнути звідти той болт, щось мені не виходить так. О, пішов. Так, ого! <laughs> Дивіться, тут ще з нього вода тече. <laughs> Так, 50 ньютон. Ну, тобто це навантаження, на яке розрахований цей амортизатор. Так, ну і 2003 року випуску. Це скільки йому виходить? 20, 21 рік амортизатору. Навіть же більше. Майже 21 з половиною. Так, ну і можна сказати, що від нього тут нічого не залишилось. Другий амортизатор також почнемо відкручувати з задньої частини. Хоча там чомусь саме на тому місці, де потрібен отвір, його немає. Спробуємо дотягнутися через інший. Не виходить, дуже велика різниця між болтом та отвором. І виходить, що головка до болта підходить ну прям дуже навскоси і не може на цей болт вдягнутися. Тому будемо мучитись і намагатися це зробити спереду. Саме страшне тут, якщо зараз десь ключ чи рука зірветься, щоб не розбити її об щось. Оце зробити дуже легко. Бляха-муха. Аж машинка рухається. Це я так через ключ машинку рухаю, а болт не відкручується. О, є. Пішов. Ну і тут такий самий. Ну а замість ось цих старих амортизаторів ми будемо встановлювати такі самі новесенькі амортизатори. До речі, оригінальні. Незважаючи на вік пралки, такі амортизатори можна завжди знайти в компанії Майстер Плюс, адже це найкращий інтернет-магазин запчастин для побутової техніки, в якому ви знайдете майже все, що вам потрібно для ремонту, як це зробили ми.
Ну, насправді, як би це не було банально, але це ребра для охолодження. Справа в тому, що саме ось в цьому місці амортизатора стоїть спеціальний, ну, я не знаю, як його назвати, назвемо його втулка або муфта, демпфер, не знаю, коротше кажучи, як це назвати, але основну роботу амортизатор робить саме цією частиною. Тут виникає основні тертя цього амортизатора. І, звісно, саме в цьому місці амортизатор найбільше гріється. І для того, щоб він тут не перегрівався, саме і додали ось ці ребра для охолодження. А як ви вважаєте, ось ці пластмасові ребра щось дадуть чи ні? Бо в мене щось виникають якісь сумніви стосовно цих ребр. Ну, хоча пластик вони витрачають же ж, мабуть, не просто так. Якраз про це я і говорив, що саме страшне це коли там затягуєш чи відкручуєш і зривається рука. Добре, що лише вдарився, а не порізався. Хоча і порізатись тут на раз-два. А, бляха-муха. Болить. Ну і з другим амортизатором робимо те саме. Так, ну і що ж, давайте подивимось, як тепер хитається бак з новими амортизаторами. Я не знаю, чи ви це помітили, але насправді це небо і земля. Дуже сильно відрізняється. Тепер я думаю, що наш патрубок не злетить. І якщо ви ще не забули, то я обіцяв, що після закінчення ремонту ця пралка буде як нова. Тому лишайтеся і подивитесь на це.
Так, а ми зібрали машинку, а я от згадую, а ми не забули взагалі патрубок одягнути? Чи ми про нього поговорили і все? <laughs> Та ні, все добре, вдягнули. До речі, а в нас ця пралка обладнана спеціальним індикатором зносу амортизаторів. Ось дивіться, в нас є болт, яким прикручено вантаж. І цим болтом пралка тре об корпус, якщо амортизатори зношені або якщо вона не виставлена. І дивіться, за цією ось індикацією можна зрозуміти, що це вже дуже давно і так досить потужно. Я навіть бачу, що ось тут, от, ну, не знаю, вам, мабуть, не буде видно, але тут відчувається руками, що прям гуля вилізла від цього болта. Тобто індикація показує, що ми поставили діагноз вірний. А тут вона майже і нормально стоїть. Я навіть не знаю, чи треба тут щось регулювати. Вона взагалі дуже хитка за рахунок того, що маленька, але от саме на ніжках вона зараз не хитається. Тобто, мені здається, її навіть регулювати не треба. Але якщо вона зсунеться трошечки, то почне стрибати добре. Та-да-дам! Барабанний дріб. І ми робимо те, що треба було зробити ще, як тільки машинка приїхала з магазину. Знімаємо з передньої панелі захисну плівочку. Дивіться, і майже, майже нова. Ладно, не дуже нова, але майже нова, значно новіша вона стала. А справа в тому, що мене завжди дивувало, що люди з цих пральних машин ніколи не знімали ось цієї плівки. І вона вже, ну, через рік, через півроку, через декілька років вона вже починала ось так от відлазити, тріскатись. А люди думали, що це така панель, і дуже дивувалися, коли я це знімав. І такі, нічого собі, так вона ж так виглядає набагато краще. Дивіться. Красота. Щось мені здається, вам цікаво, скільки коштує такий ремонт. Зараз переглянемо вартість амортизаторів і я озвучу вам усі ціни. На сайті Майстер Плюс заходимо в пральні машини, амортизатори, обираємо по фільтру Samsung. Так, де у нас Samsung? І дивимось, я сюди поставив амортизатори 60 ньютон, ми можемо їх так швидко знайти, і наразі їх ціна 150 гривень. Що стосується цін на ремонт, враховуючи, що пралку ми ремонтуємо в клієнтів вдома, то ми за виклик беремо гроші 400 гривень, а також беремо гроші за ремонт 800.
Тобто всього у нас виходить 1500 гривень, це виклик, робота і амортизатори. Хочу зазначити, що це саме наші ціни в нашому сервісному центрі і в нашому місті. В інших містах, у інших майстрів та в інших сервісних центрах ціни можуть дуже сильно відрізнятися. Але в будь-якому разі, якщо ви вирішите придбати запчастини в магазині Майстер Плюс та зробити ремонт самотужки, то ви дуже непогано зекономите. А для того, щоб робити ремонти самотужки, буде непогано підписатися на канал Майстер Плюс, ну тобто на цей канал, поставити вподобаєчку під цим відео та написати комент. Ну і до нових зустрічей в нових відео. Пока! Так, ну, здається, тазик можна вже прибирати. <laughs>